Привіт-привіт! Радий вас бачити. Сподіваюсь, що і ви раді мене чути. Це відео стосується всіх підписників, яким я хочу подякувати за цей непростий двадцять четвертий рік, який ми з вами пройшли разом. Ми через нього пройшли, я вважаю, сильними. Нікуди я не пропадав, трошки прихворів, зараз голос відновився, бачите, тому нарешті виліз і думаю, поки є можливість перед Новим роком, після Різдва, на Різдво я говорити не говорив практично, тому вибачайте вже, тому Христос рождається з запізненням, та й славімо Його. А з Новим роком, ну, теж вважайте, що трошки наперед, але буде воно вже завтра, тридцять перше грудня, та й Новий рік все одно настане, хочете ви цього чи ні. Тому вітаю всіх нас з тим, що ми цей рік прожили, і дай Боже нам дочекати Нового року, і щоб все було як мінімум не гірше, а бажано, щоб було набагато краще. Самі знаєте чому, і потреба в цьому є. Розкажу вам коротко про те, що буде далі, що буде далі на нашому каналі, що я буду розказувати. Ну, перше, розберуся з тим ве ве ес-контролером, тобто я замовив ер ес чотириста вісімдесят п'ять донгл, маленький такий перехідничок, тобто з ним все буде добре, все, все розберемося, все вияснимо. В гаражі у мене лежить десятикіловатник Deye. На цьому тижні заходять нарешті уже батарейки від джей бі ді, ті, котрі всі ми разом замовляли. Хто до, до багатьох із вас вже давним-давно поприїжджали, вже користуєтесь, я і бачу і фото, і відео, і підписуєтесь мені, а до мене до цього часу, от тільки дотеліпатись мають на цьому тижні. Ну, то що хто, хтось казав, там, що там вам раніше шлють блогерам і так далі. Ну, ні, це не так. Я звичайна людина, мені не пощастило, контейнер затримали на догляді в Китаї на митниці, та і тут воно трошки довше їхало, ніж очікується. Таке, на це не вплинеш. Буде, коли буде. Коли буде, тоді і буде і відео, і розпакуємо обов'язково, і змонтуємо, зберемо. Я вже сам чекаю, не дочекаюсь. Ем, це не відміняється, так? І це перший пункт. Ну, я розширюю автономну частину своєї станції для того, щоб мені було комфортніше, і не мені, а мені, моїй сім'ї було комфортніше переживати періоди і відключень, і загалом зимовий період, щоб не обмежувати себе, в принципі, ні в чому. Це зробити можна? Можна, то чому би і ні. Заодно і покажу, як це все виходить, що виходить і як це все працюватиме. Панельки ж додаткові будемо доставляти, якщо пам'ятаєте, там піддон, отеж в тій зоні стоїть піддон Лонгі чотириста тридцять п'ять, якась частина із них піде на новий гібрид Deye. І отут теж цікавий є момент. Оскільки гібрид Deye може взяти в себе дуже багато панелей, там на десятку можемо до двадцяти кіловат повісити, якщо правильно їх розподілити за масивами, так, то в мене фактично виявиться так, що в мене буде два вільних входи, один ем пі пі ті трекер фактично, так, і е, на нього пізніше сяде вітрячок. І це вже буде не той вітряк з тих, які у мене там може бачити на фоні, вон там за вікном один із них обертається, е, щось навіть, мабуть, виробляє. Так, це буде інший вітряк. Це вже буде вітряк на цей раз не від Вуксі, це буде все-таки машина від Гріф, але від його, ну, якби колеги за парканом Huaya Turbines, тобто вони працюють разом, ці два заводи. Один робить мачти, одним другий робить е, вітряки, і вони так між собою перекидаються. Але це той самий Гріф. Це буде машина з чотириметровим діаметром і машина високовольтна. Не та високовольтна, як ми всі, ви всі звикли назвати, що якщо сто вольт, це вже високі вольти, сто двадцять, сто п'ятдесят. Ні, там буде триста вісімдесят вольт. Це машина на триста вісімдесят ві ей сі, тобто у ві ді сі там п'ятсот, легко, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, шістсот, тобто якраз підхід Deye до вісімсот вольт розрахований, до вісімсот п'ятдесят там обмеження насправді. вісімсот це, ну, якби робочий діапазон, хоча для ем пі пі ті, в принципі, він чуть менший. Який ми оцей ем пі пі ті в Deye перетворимо в ді сі вхід вітряної турбіни, і туди буде працювати вітряк. Але тут є важливий нюанс. Вітряк з таким чином може працювати виключно через проміжний спеціальний так званий on-grid контролер. В моєму випадку він, звичайно, що буде. Тому що, ну, може, бачили відео недавно, як там Deye шести кіловатний горів через перенапругу, бо вітряк подали без цього контролера. Ну, так не можна робити, якби. А бачите, людина не довчила питання, не зрозуміла і так, на жаль, подала, і результат згорівший апарат Deye. Не дешевий апарат, так, самі ж знаєте. Тому е, будемо робити це правильно, ну, але це вже буде трошки пізніше. Це квітень, травень, мабуть, поки його виготовлять, поки воно приїде, і ну, це, це займе якийсь шматок часу. Про той вітряк окремо поговоримо, я розкажу, чому такий вибір, який він, чому восьмиполюсний генератор, а не дванадцятиполюсний, і чому не вітряк з моторколеса в жодному разі. Тому що є особливості, є маленькі, дрібненькі технічні нюанси, які на це можуть впливати. А нарешті почали перероблювати тиждень назад мою вишку, зібрали всі матеріали, та от сьогодні ще до них їх їду, до хлопців, там розберемо певні моменти, що до чого, і ну, цей процес уже пішов, слава Богу. Бо були проблеми з тим, що там мобілізували практично всіх, <laughs> і не було кому просто банально робити роботу, довелося набирати нових. А, ну, з цим нічого не зробиш. Це процес, якби самі зрозумієте, самі розумієте, чому він такий.
Та й, та й таке, будемо будем працювати в цьому напрямку також. А що ще? А, до речі, досить скоро, може навіть сьогодні чи завтра, я прямо отримаю цікавий апарат, який я теж обов'язково з вами поділюся, бо я давно хотів. Ну, користуюсь, як правило, звичайним мобільним телефоном. А тут проблема в мене полягає в тому, бачите, які камери, як багато їх. Так, це, ну, це добре для того, щоб відео знімати, але є нюанси. Оскільки я багато часто щось такого роблю, всякого, ну, по господарству, то меблі зібрати, то ще щось таке кудись вилізти, він в мене часто падає і, ну, були проблеми. Попередній апарат я банально камери порозбивав на ньому. І на цей раз це буде броньований апарат, тобто такий пиловологозахищений, великий, потужний. І я думаю, я з вами поділюся інформацією повністю про це все, тому що той апарат унікальний. Там батарейка тільки на п'ятнадцять тисяч міліампер годин. Ну, може, воно і варто уваги, попробуємо. Е, я не знаю, в мене такого ніколи не було. Е, там буде цікава історія, ну, дочекайтеся десь зразу ж після Нового року, там, скоріш за все, першого, другого числа десь я щось таке і буду ліпити про нього, тому що він уже прийшов, сьогодні я його маю забрати з пошти. Так? А що ще? Та на цьому все. Ще раз вітання. Дякую всім за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь, буде багато цікавого. Про статистику, насправді, я щось забив на цю тему, тому що вона не є дуже релевантною, насправді. Часті зміни в мене в системі, дуже важко за цим слідкувати. Загальна статистика, вона дуже проста. Ви повинні розуміти, що я зараз борюсь лише за те, щоб в себе особисто зробити грудень самозабезпечуваним. Тому що всі решта місяці, крім грудня, у мене позитивне сальдо. При наявності великого батарейного банку мені би цього вистачило навіть в повністю автономному режимі, так, тому все, отак. А до цього ми прийдемо, тому що насправді шість і шість гривень за кіловат електроенергії нас чекає вже найближчим роком, так, двадцять п'ятим. Це вже буде, я прогнозую, в травні-червні, не пізніше. А можливо, під кінець року буде і дев'ять гривень, так, тобто, а при тарифі шість і шість вже ніякий зелений тариф вам не потрібен, вже все, вже він, ну, того не вартий навіть. <laughs> Вигідніше собі спожити по максимуму енергії і навіть не продавати. Якби отака історія. Ні, продавати можна і треба надлишок, якщо він у вас є. Якщо його немає, ну, то робіть так, щоб він був, щоб можна було продати. Це інше, це інша тема, це інша історія. На цьому все. Далі буде. Тримаємось, все буде добре. Всім дякую. Дякую за те, що ви є, за те, що вас дев'ятнадцять шістсот, здається, вже більше навіть. Скоро двадцять тисяч, це, це серйозно. Я не очікував, що настільки справді можна швидко, а це півтора роки часу, е- розкрутити, назвемо це так, канал, не використовуючи нічого для цього спеціально, ніяких сірих схем, ніяких мутних схем, жодної проплаченої реклами. Ні, цього не було і цього не буде. Е, Що є, то є. <laughs> За це я якби за цей цікавий досвід я всім вам і дякую, тому що це унікально і це робити можна. Тому побачимось, все буде добре. Па-па.